Я вас вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами будемо розбиратися із задачами на рух. Задачі на рух – це такі задачі, в яких використовується поняття відстані, швидкості і часу. Що таке відстань? Відстань – це е, така величина, яку проходить якийсь транспортний засіб за певний час. Відстань ми позначаємо буквою С маленькою. Ця величина в нас зазвичай вимірюється у кілометрах або у метрах, якщо ми проходимо відстань якусь незначну. І вона позначає відстань або шлях, який пройшов якийсь транспортний засіб. Велосипед, автомобіль, пішохід може рухатися, з, за, проходити якусь відстань. Час, який проходить, який витрачає транспортний засіб на дану відстань, ми записуємо, позначаємо буквою Т, і час у нас вимірюється або в годинах, може вимірюватися в хвилинах іще, або в секундах, наприклад. Це час, який затрачаємо на певну відстань, на певний шлях. І швидкість. Швидкість позначається буквою В, і вона вимірюється в одиницях таких кілометри за годину, через риску пишемо, або метри за секунду. Це швидкість. Вона показує, скільки кілометрів кожну годину проїжджає якийсь транспортний засіб, автомобіль, велосипед, мотоцикл і так далі, літак, пароплав. Або скільки метрів кожну секунду, або кожну хвилину, тут може бути, ще метрів за хвилину може бути, проходить, наприклад, пішохід. І, ну і е, спробуємо розібратися з цими задачами, розглянемо таку задачу, в якій ми будемо використовувати поняття швидкості зближення або швидкості віддалення. Розглядаємо ось таку задачу. У нас на малюночку показано, що є два велосипедисти. Вони рухаються у протилежних напрямках. Велосипедисти одночасно почали рух з однієї точки в протилежних напрямках з різною швидкістю. Один із них рухається зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину, інший зі швидкістю чотирнадцять кілометрів за годину. Нас питають, на скільки кілометрів вони віддаляться один від одного за одну годину, за дві або за п'ять годин. Уявимо, що велосипедисти рухаються одну годину. Перший за одну годину проїде дванадцять кілометрів. Ось цей запис кілометри за годину означає, що через одну годину перший велосипедист буде на відстані від цієї точки на відстані дванадцяти кілометрів. Ось звідси він проїде дванадцять кілометрів. Тобто ось ця відстань буде у дванадцять кілометрів. Це за одну годину. А другий проїде за ту ж саму годину, за той же самий час, але чотирнадцять кілометрів за годину. І от якщо пройшла одна година, то з цієї точки перший опиниться ось в цьому місці, а другий опиниться в цьому місці. На яку відстань вони віддалилися один від одного. Між ними буде відстань, яка буде складатися з дванадцяти кілометрів і чотирнадцяти кілометрів. Отже, щоб дізнатися, яка відстань буде між ними за одну годину або через одну годину, нам треба додати ті відстані, які проїдуть е, ці велосипедисти кожен за е, одну годину, по скільки кілометрів вони проїдуть. Отже, перше у нас буде дванадцять додати чотирнадцять, і це в нас буде дорівнювати двадцять шість кілометрів буде між ними через одну годину. Далі у нас запитують, яка відстань або на скільки кілометрів вони віддаляться один від одного через дві години. Уявимо, що пройшла ще одна година. Перший проїхав за першу годину дванадцять кілометрів, за другу годину ще дванадцять кілометрів. А цей велосипедист за першу годину проїжджає чотирнадцять і за другу ще чотирнадцять кілометрів. Тобто вони проїхали двічі по дванадцять і чотирнадцять кілометрів. Тобто їхня відстань між ними вже буде удвічі більшою, бо два рази по дванадцять і два рази по чотирнадцять кілометрів. Кожну годину вони віддаляються один від одного на двадцять шість кілометрів. Значить, за другу годину вони віддаляються один від одного удвічі більше. Тобто ми двадцять шість помножимо на два. Це буде п'ятдесят два кілометра. Це буде між ними, між велосипедистами, через дві години. Якщо пройде п'ять годин, яка відстань між ними буде? Кожну годину відстань між ними збільшується на двадцять шість кілометрів. Коли пройде п'ять годин, значить відстань стане у п'ять разів більшою. Тобто ми двадцять шість помножимо на п'ять, і це буде сто тридцять кілометрів. Це відстань між велосипедистами через три години.
Бачимо на цьому прикладі, що коли з однієї точки в різних напрямках рухаються два транспортних засоби, то ми говоримо про швидкість віддалення. Вони віддаляються один від одного. З якою швидкістю? На скільки кілометрів щогодини вони будуть віддалятися один від одного? Ця швидкість дорівнює сумі швидкостей двох велосипедистів. Розглянемо другу е, картинку. Тут у нас хлопчик наздоганяє дівчинку. Дівчинка йде попереду, а хлопчик за нею, і він її наздоганяє. Швидкість хлопчика п'ять кілометрів за годину, а швидкість дівчинки три кілометри за годину. Бачимо, що хлопчик рухається швидше. Отже, він наздоганяє дівчинку, бо він рухається швидше, отже, він колись її догоне. На скільки кілометрів він е, скоротить відстань до дівчинки через одну годину, через дві години і через п'ять годин. Проаналізуємо цю задачу. Через одну годину дівчинка пройде три кілометри. Вона пройде відстань у три кілометри. А хлопчик пройде відстань у п'ять кілометрів. Відстань між хлопчиком і дівчинкою на початку була ось такою. А коли вони пройшли один п'ять кілометрів, другий три кілометри, то відстань між ними буде іншою. І вона буде меншою, тому що хлопчик рухається швидше, він її наздоганяє. І він рухається наскільки швидше, ніж дівчинка. Щоб сказати, наскільки хлопчик рухається швидше, ніж дівчинка, нам треба знайти різницю їхніх швидкостей. А різниця – це у нас дія віднімання. Отже, якщо ми від п'яти кілометрів за годину віднімемо три кілометри за годину, це буде два кілометри. За одну годину між ними відстань стане на два кілометри меншою. Це за одну годину. А тепер уявляємо, що вони рухаються дві години. Кожну годину по два кілометри між ними стає менше. Значить, відстань між ними через дві години стане меншою у два рази. Вже буде між ними менше на чотири кілометри. Це за дві години руху. А от якщо вони будуть йти п'ять годин, то відстань між ними стане меншою у п'ять разів. Не два кілометри, а у п'ять разів меншою. Між ними відстань стане меншою на десять кілометрів. Це за п'ять годин.
Тут ми говоримо про швидкість зближення, тому що хлопчик наближається до дівчинки, з якою швидкістю кожну годину по два кілометри він наближається до дівчинки. І е, кожної години ця швидкість, ця відстань зменшується ось на отаку кількість кілометрів. Розглянемо задачу номер п'ятсот двадцять дев'ять, у якій говориться про е, два міста Луцьк та Львів. Відстань від Луцька до Львова сто п'ятдесят два кілометри. Із цих міст одночасно назустріч один одному виїхали два скутеристи. Ну, уявимо, що у нас ось тут у нас буде Луцьк, тут у нас буде Львів. Відстань між цими двома містами сто п'ятдесят два кілометри. Із цих міст одночасно в один час, в один момент вирушили два скутеристи. Швидкість одного тридцять дев'ять кілометрів за годину, а іншого тридцять сім кілометрів за годину. Через який час вони зустрінуться? Якщо вони будуть рухатися назустріч один одному, вони десь посеред дороги зустрінуться. І нас питають, через який час це відбудеться. Якщо ми говоримо про швидкість першого, вона дорівнює тридцять дев'ять кілометрів за годину, то через одну годину перший подолає тридцять дев'ять кілометрів. Перший велосипеди-, скутерист проїде тридцять дев'ять кілометрів за одну годину. В той же час другий проїжджає тридцять сім кілометрів за ту ж саму годину. І ми тут можемо сказати, скільки кілометрів буде, е, проїд-, проїдуть два скутери одночасно за першу годину. Цей з цього боку проїде тридцять дев'ять кілометрів, а цей з цього тридцять сім. І разом вони проїдуть тридцять дев'ять плюс тридцять сім. Додамо ці швидкості. Ми отримаємо з вами шістдесят і ще шістнадцять дорівнює сімдесят шість кілометрів. Це вони проїдуть разом за одну годину. Значить, я напишу кілометрів за годину. Тоді це в нас буде швидкість. Це та швидкість, з якою вони наближаються один до одного. Ми називаємо цю швидкість зближення. Скутеристи зближаються кожну годину на сімдесят шість кілометрів. Це у нас швидкість зближення.
Вся відстань у нас сто п'ятдесят два кілометри. Скільки разів по сімдесят шість кілометрів поміститься у цій відстані? Одна година пройшла, вони проїхали разом сімдесят шість кілометрів. Скільки ще разів можна вмістити тут по сімдесят шість кілометрів? Раз ми говоримо, скільки разів поміщається оця відстань у всій великій, то ми повинні поділити відстань між містами сто п'ятдесят два на сімдесят шість. І бачимо, що сімдесят шість поміститься в числі сто п'ятдесят два рівно два рази. Отже, два рази по сімдесят шість кілометрів. А раз два рази, то це буде дві години, бо одна година сімдесят шість кілометрів і ще одна година пройде ще сімдесят шість. Значить, це у нас будуть години. Дві години їм потрібно для того, щоб зустрілися. Через дві години зустрінуться. Скутеристи зустрінуться. Так, це ми розв'язали задачу, а в цій задачі там нам говорять, що треба записати, е, е, у вигляді, розв'язок записати у вигляді виразу. Давайте зараз запишемо тепер ось ці дві дії, які я записала, в один вираз. Е, ми спочатку виконували додавання, отже, ми записуємо тридцять дев'ять плюс тридцять сім у дужках. І цей результат, який ми отримали, ми на нього ділили сто п'ятдесят два. Отже, сто п'ятдесят два поділити на суму чисел тридцять дев'ять і тридцять сім. Ну і ми бачимо, що в результаті ми отримаємо дві години. Записуємо відповідь. Нас питали, через скільки зустрінуться скутеристи, ми кажемо через дві години. І розглянемо ще одну задачу. Задача номер п'ятсот тридцять шість. В цій задачі говориться про дві велосипедистки, які їхали, виїхали одночасно назустріч одна одній з двох міст. Ну, аналогічна задача, як і про скутеристів. У нас є дві велосипедистки.
Вони їдуть одночасно назустріч одна одній. Ця сюди, ця сюди. Виїхали в один час. Назустріч одна одній з двох міст, відстань між якими сімдесят вісім кілометрів. Ось оця відстань дорівнює сімдесяти восьми кілометрам. Вони зустрілися через три години. Пройшло три години і вони зустрілися. Одна сюди приїхала, друга з цього боку сюди проїхала, і пройшло до моменту зустрічі три години. Нам треба знайти швидкість однієї з них. Одну з велосипедисток швидкості ми не знаємо, скільки кілометрів за годину вона проїжджає, якщо швидкість іншої дванадцять кілометрів за годину. Задача обернена до попередньої. Тут ми знали швидкості їхні і знали, яка відстань між містами. Ми дізналися, скільки годин е, знадобилося їм для того, щоб зустрітися. Тут навпаки, ми знаємо відстань, знаємо швидкість однієї, знаємо, через скільки годин вони зустрілися, яка ж швидкість іншої. Почнемо з того, що вони зустрілися через три години. Отже, вони оцю відстань разом подолали за три години. Значить, ми можемо дізнатися, з якою швидкістю вони разом подолали всю відстань за такий час. Для того, щоб дізнатися швидкість, нам треба відстань сімдесят вісім поділити на час, який вони затратили на цю відстань, на три. сімдесят вісім ділимо на три, маємо двадцять шість. Це у нас кілометрів за годину. Це та швидкість, з якою вони наближаються один до одної. Кожну годину вони наближаються одна до одної на двадцять шість кілометрів. І таку швидкість ми називаємо швидкість зближення. Тобто, якщо пройшла одна година, то перша проїхала дванадцять кілометрів, друга проїхала, ми не знаємо скільки кілометрів, але разом оці дві відстані, ось ця і ця, разом це двадцять шість кілометрів. Якщо дванадцять і ще скількись разом це двадцять шість, то скільки ж їде, ем, проїхала за одну годину друга велосипедистка? Тут ми можемо дізнатися, віднявши від двадцяти шести, від тої е, їхньої спільної відстані, яку вони разом проїхали, дванадцять, і ми дізнаємося, скільки тут буде у нас. Мінус дванадцять, двадцять шість відняти дванадцять – це у нас чотирнадцять кілометрів. Це ті кілометри, які за одну годину, першу годину проїхала ця велосипедистка. Тобто це її швидкість. Швидкість першої велосипедистки. Записуємо відповідь. Відповідь коротка, чотирнадцять кілометрів за годину.